Радий вас бачити.
Добрий день.
Прошу. Традиційно так склалося, що ми вважаємо саме серце головним органом в організмі людини. Це фізіологічно так правильно, чи тут більше якоїсь поетики, філософії?
Напевне, більше філософії, хоча, з іншого боку, без серця все інше не функціонує.
Інфаркт міокарда – це смертельна загроза життю людини?
Це реальна загроза, але загроза, від якої є засіб боротьби зараз.
Інфаркт міокарда, він суттєво скорочує життя людини?
Це дуже сильно залежить від того, як швидко потрапила людина в спеціалізований центр і від того, чи були проведені маніпуляції, операції цій людині.
Угу. А головна причина інфаркту?
Головна причина – це атеросклероз.
Трансплантація серця – це верх медичної практики?
Це верх організаційної практики, це верх логістики. Це не питання до однієї людини чи навіть до одного закладу. Це питання організаційне, глобальне.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про роботу сучасного Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології. А у нашій студії директор центру, лікар-кардіолог вищої категорії, кандидат медичних наук Ігор Данильчук. Ігорю Віталійовичу, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте одразу почнемо із відкриття центру, а воно було вельми урочистим. На відкриття завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, вінницький міський голова Сергій Моргунов, посадовці, народні депутати. З чим пов'язана така увага до центру? Про що говорили з гостями, що почули натомість?
Ну, це великий проект, який вдалося завершити під час війни. Проект, який ну, міняє фактично концепцію лікування основних кардіологічних захворювань в цілому регіоні. Проект, який дасть можливість почати виконувати певні маніпуляції, операції, такі, які раніше не виконувались на теренах Вінницького регіону і не у всіх інших регіонах виконуються на сьогоднішній день. Це глобальний проект, який був розпочатий і виконаний за підтримки Світового банку України. І саме тому така увага.
Проект, якщо я не помиляюсь, був запущений завдяки Світовому банку та уряду України ще, здається, за прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.
Абсолютно вірно. Проект запущений був.
Це 18-й рік чи раніше?
Сам проект запущений був ще в 2014 році, а будівництво з 2018 року велося.
Ви задоволені результатом на сьогоднішній день?
Ну, безумовно, це абсолютно інші можливості. Я от як лікар кожен день душа радується, тому що ми зараз можемо робити те, чого не робили, про що раніше тільки мріяли.
Угу. Ну, давайте тоді докладніше про основні роботи кардіоцентру, напрями роботи, які з них залишаються класичними для вас, а які нові можливості відкриваються сьогодні?
Ну, фактично є кілька напрямів сучасної кардіології. Це загальна кардіологія, це те, до чого ми звикли, лікування традиційним кардіологом, пігулки, ін'єкції і так далі.
Угу.
Наступний напрямок – це інтервенційна кардіологія, це лікування пацієнтів в рентгенопераційних в кетлабах, лікування за допомогою стентування, це імплантація клапанів інвазивних, це імплантація оклюдерів, ну, величезний напрямок, який стрімко розвивається не тільки в Україні, а й в всьому світі. Це один з самих, скажімо, прогресивних напрямків кардіологічних на сьогоднішній день. І в цьому центрі буде дві операційних, які дадуть можливість фактично оперувати на будь-якому судинному, будь-якій судинній ділянці. Третій великий напрямок – це лікування порушень ритму серця. Зараз в цьому центрі відкриється електрофізіологічна лабораторія, чого раніше не було на теренах нашого регіону. І взагалі таких лабораторій в Україні достатньо небагато. Це один з найскладніших напрямків в сучасній медицині. До сьогоднішнього дня цей напрямок ділиться ще на два піднапрямки. Це імплантація кардіостимуляторів. І тут ми фактично в кваліфікації своїй досягли піка. Тобто ми на сьогоднішній день імплантуємо всі різновиди кардіостимуляторів, які існують в світі, від найпростіших однокамерних до трьохкамерних ресинхронізуючих пристроїв з дефібриляторами.
Наскільки доступна така операція сьогодні пацієнтам?
Тобто доступна. Вона дуже коштовна, але вона фінансується державою і вона на сьогодні доступна. Тобто ми за останні кілька років десь приблизно 250-300 операцій такого класу в рік виконували. І новий напрямок, абсолютно новий для нашого центру і для Вінниччини, це електрофізіологія. Це засіб діагностувати аритмії, які йдуть з високою швидкістю, які несуть загрозу пацієнту, і за допомогою операційної техніки ліквідовувати цю загрозу.
Це дуже, скажімо, такі інтелектуально складні процедури, які також виконуються в ангіографічній операційній, і у нас буде можливість це все робити. І останній напрямок, великий напрямок, це кардіохірургія, відкрита кардіохірургія.
Наскільки еволюціонував цей напрямок на Вінниччині станом на сьогодні? З чого ми починали, до чого прийшли і чи дістались ми вже піку наших можливостей?
Піку не дісталися. Тобто, якщо в інтервенційній кардіології ми одні з лідерів українських, то от кардіохірургії нам ще треба попрацювати.
Угу.
Що перша операція кардіохірургічна на Вінниччині була виконана в 2016 році.
Не так давно.
Не так давно. А зараз, от з відкриттям цього центру, останні, ми фактично 2 тижні як відкрилися, кожен день йде операція.
Угу.
Фактично, от і сьогодні йде, і вчора була, і позавчора.
Угу.
І тут є великий прогрес і в кількості, і в тих технологіях, які будуть використовуватись. Тому що ми будемо здатні виконувати операції як на зупиненому серці, так і на працюючому. І є певне обладнання, і лікарі пройшли стажування по мініінвазивних техніках. Тобто, коли такі глобальні операції будуть виконуватися через невеликі розрізи.
Угу. Ви говорите про те, що наші можливості, наші фахові спроможності на сьогоднішній день у кардіоцентрі, вони на доволі високому рівні, але при цьому ви говорите, коли ви говорите про аритмію, ви говорите про те, що ну тут ще є куди рухатися, і це може бути навіть новим напрямом. А в чому складності аритмії? Ми зазвичай, коли про це чуємо, ну це щось буденне таке здається.
Ну, насправді аритмії є дуже великий, є дуже багато різновидів.
Угу.
Є аритмії, які абсолютно безпечні, які не потрібно лікувати. Більше того, саме лікування може бути більш шкідливе, ніж аритмія. А є аритмії, які безпосередньо загрожують життю.
Угу. Що це по суті?
Ну, по суті, всі аритмії можна розділити грубо на два різновиди. Аритмії, які йдуть з низькою частотою, коли, наприклад, серце починає битися частотою 20, наприклад, в хвилину.
Угу.
І аритмії, які йдуть з дуже високою частотою. Тобто, наприклад, така аритмія, як фібриляція шлуночків, частота хаотична може досягати 400 або 600 до 600 коливань в хвилину. І це аритмії, які безпосередньо загрожують життю.
Угу.
І є певні технології, як діагностувати цю загрозу і як її попередити або вилікувати. От ця електрофізіологічна лабораторія, її основна задача – це лікування таких складних аритмологічних пацієнтів. І тої, і тої категорії, і браді, і тахі.
А щодо інфаркту міокарда, от сьогодні його проблематика, у чому вона полягає і з чим вона пов'язана у першу чергу, і чим центр може допомогти пацієнтам?
Лікування інфарктів міокарду, от я, в принципі, вважаю, що це найбільша або одна з найбільших перемог української медицини за останні 10 років.
Чому?
Що зроблені радикально зміни в стратегії лікування. Якщо років 15 назад пацієнти просто ложили в блок інтенсивної терапії і там спостерігали, лікували крапельницями і ін'єкціями, то зараз повністю поміняна стратегія. Зараз стратегія зводиться до того, що пацієнта треба швидко діагностувати, швидко доставити в спеціалізований центр, який здатен провести діагностику, яка називається коронарографією.
Угу.
Це ж до оптимальний термін до 6 годин.
Якісь встановлені терміни?
Це так зване терапевтичне вікно, ну, можливий термін по медичним документам до 12 годин. Тобто в межах цього терміну фактично є польза від нашого втручання. Якщо цей термін пройшов, то фактично, як каже статистика, втручаються лікарі чи не втручаються, результат мало відрізняється. Тому боротьба йде не тільки за медичні технології, боротьба йде за логістику, за те, що пацієнти мають бути обізнані, що якщо вдруг почались пекучі болі за грудиною посередині, не треба нічого чекати, не можна вичікувати, треба максимально швидко викликати швидку допомогу.
Це єдиний і головний симптом, чи варто звернути увагу ще на щось?
Це основний симптом. Можуть бути інші симптоми, можуть бути різновиди цього симптому. Тобто може боліти в спині, може боліти в руках, може боліти в щелепі нижній. Але в більшості пацієнтів болить саме за грудиною. От якщо така симптоматика почалася, якщо вона не проходить або пройшла і знову розпочалася, задача самого пацієнта максимально швидко викликати швидку допомогу або якимось іншим способом добратися до спеціалізованого центру.
Поки очікуєш швидку, що варто, а що не варто робити пацієнту? Зайняти горизонтальне положення, лід?
Зайняти горизонтальне положення і ну, забрати будь-яке фізичне навантаження. Тобто, чим менше фізичне навантаження пацієнт в цьому стані буде виконувати, тим менше буде ушкодження міокарду. І у подальшому швидка допомога має завести цього пацієнта саме в спеціалізований центр, а не в будь-яку лікарню, для того, щоб не втрачати час на перетранспортування і передіагностику. І в спеціалізованому центрі пацієнту мають виконати коронарографію. Якщо цей діагноз підтверджується, то далі має бути спроба відкриття закритої артерії.
Якщо це вдається швидко, то у пацієнта прогноз хороший. Ну, я вам для приміру скажу, 15 років назад госпітальна летальність в Вінницькій області від інфаркту міокарда була десь приблизно 18-20%. Тобто кожен п'ятий, у кого діагностувався інфаркт міокарда, він помирав. Зараз в нашому центрі ця цифра від 5 до 6%.
В два рази менше.
В три.
В три, навіть в три.
В 3,5 даже. Це серед тих пацієнтів, кого вдалося швидко доставити. Тобто там, де вдалося швидко застосувати нові технології. А за минулий рік таких пацієнтів, взагалі пацієнтів з інфарктом міокарда тільки через наш центр пройшло більше тисячі. Із них майже 800 були стентовані, тобто отримали цю сучасну технологію. Тобто уявіть собі масштаб, наскільки все помінялось навіть в межах нашої області Вінницької. І в цілому ми одні з лідерів в Україні по цьому напрямку. Ми останні кілька років точно входимо в п'ятірку всеукраїнську серед всіх інших областей. Але і вся інша Україна, вона теж дуже сильно прогресувала. Ми зараз навіть по статистиці, ну, всередині європейської статистики, скажімо так, по цим показникам.
А після хірургічного втручання лікування інфарктів міокарду – це довготривалий процес? Йдеться мова про постійний нагляд, йдеться мова про реабілітацію.
Опять же, вернусь назад, 15 років назад 20% госпітальна летальність, кожен п'ятий помирає, всі остальні, хто вижив, вони залишаються інвалідами. Ці технології, які є зараз, вони дають можливість не тільки врятувати життя, але й запобігти інвалідизації пацієнта. І опять-таки все залежить від того, наскільки швидко вдалося відкрити артерію, тобто наскільки швидко вдалося пацієнта доправити в спеціалізований заклад і там виконати оці маніпуляції і процедури, які потрібно, коронарографію і стентування коронарне. Якщо це вдається в перші кілька годин, то подальший процес лікування, він швидкий і, ну, скажімо так, мало проблемний, тому що вдається зберегти основну масу міокарда, серце не втрачає потужність в своїй роботі, і якоїсь серйозної симптоматики може взагалі не бути. У нас були пацієнти, у яких вдалося це протягом години вообще виконати. В них в подальшому не видно було ні на електрокардіограмі, ні під час УЗІ обстеження взагалі, що у нього був такий напад. Але якщо пацієнт приїжджає на 10-ту годину, на 12-ту годину, то в нього вже є певна проблема, тому що певна частина серцевого м'язу на цей момент вже серйозно постраждала.
Тобто вона відмирає?
Так, да, вона відмирає, заміщається рубцевою тканиною. Тобто вмісто активного м'яза утворюється рубець, який не скорочується. І от чим більше ця ділянка, тим більша проблема, тим більше наслідків.
Складніше хірургічне втручання?
Ні, хірургічне втручання таке саме, більш серйозні наслідки просто. Тобто у людини з'являються симптоми, які вже є не інфарктними, а є наслідком перенесеного інфаркту. Задишка, набряки, якісь порушення ритму. Ну, їх переліковувати можна достатньо довго. Сенс зводиться, опять же, до того, на що ми наголошуємо, якщо у вас пече за грудиною, максимально швидко викликайте швидку.
Зрозуміло, що робити, якщо ти відчув такі симптоми. Зрозуміло, як буде відбуватися подальша маршрутизація пацієнта, і зрозуміло, що відбудеться після хірургічного втручання. А що порадити заради профілактики, або аби не дійти до моменту симптоматики?
Ну, перше, якщо такі симптоми з'явились і вони короткочасні і самі проходять, не треба чекати великого нападу. Треба звернутися до кардіолога, прийти в центр, зробити планову коронарографію. І якщо знайдена буде ділянка в коронарній артерії з серйозним стенозом, тобто буде знайдена сама ця от бляшка, яка в подальшому може викликати інфаркт, то цього пацієнта треба завчасно стентувати або провести аортокоронарне шунтування, виконати цю операцію в холодному періоді, не тоді, коли вже трапився інфаркт. Що зробити для того, щоб взагалі спробувати мінімізувати ці ризики? Ну, є декілька ризиків, таких, на які точно треба звертати увагу. Перше, це рівень холестерину і ліпопротеїдів. Це аналіз крові, який робиться наче. І якщо у вас високий холестерин або високий ліпопротеїди низької щільності, кардіолог або сімейний лікар має призначити препарат, який буде впливати на цей фактор. Використання таких препаратів зменшує ризик приблизно на 30-40% зразу, автоматично. Другий ризик, який існує, це артеріальна гіпертензія. Тобто пацієнти, у яких є високий артеріальний тиск, мають адекватно лікуватись від цього, і це також суттєво знижує ризики і інфаркту, і інсульту. Тому що по інсультам проблема приблизно виглядає так само, тільки в іншому басейні. Третій ризик, який існує, це паління.
Ви рекомендуєте кинути курити?
Кинути однозначно. Взагалі я рекомендую не починати. От, але якщо ви вже почали, однозначно кинути. І
Це суттєво підвищує ризик інфарктів і інсультів?
це фактично третій, да, це третій за масштабом ризик взагалі.
Це шлях до них.
Їх американські страхові компанії більше 200 таких ризиків виділяли колись раніше, принаймні я колись бачив такий перелік. І паління на третьому місці стоїть.
Угу.
На четвертому місці цукровий діабет. От компенсація діабета. Я от перерахував ці ризики вам по значимості. На першому холестерин, на другому артеріальна гіпертензія, на третьому паління, на четвертому діабет.
Угу.
Тобто, якщо у вас діабет, ви маєте з ендокринологом адекватно його лікувати. Тоді ризики менші. Тому що люди хворіють на діабет, а помирають від захворювань серця. Насправді. Ну, а всі інші ризики, вони також є ще там якісь певні, але вони набагато менш значимі, ніж цих чотири.
Наскільки я знаю, сучасний кардіоцентр дає вам можливість разом із тим надати вагому, фахову і доволі якісну допомогу людям із респіраторними захворюваннями. В чому вона полягає?
Це може бути як комплексне лікування, що в нас є поліклінічне відділення, яке займається будь-яким пацієнтом, який до них звертається. І якщо разом з серцево-судинними захворюваннями є якісь ще пульмонологічні, то, безумовно, спрямують туди, куди треба, або підскажуть, що робити далі. Ваше запитання, воно, напевно, більше стосується нової технології, яку ми вже зараз запровадили, яка називається ЕКМО – екстракорпоральна мембранна оксигенація. Це спосіб, за допомогою якого можна лікувати пацієнтів як з важкою серцевою патологією, так і з важкою легеневою. Є спеціальний пристрій, спеціальне устройство, яке при правильному підключенні забирає кров у пацієнта, оксигенує її, тобто насичує кров'ю, і спеціальним компресором вертає в організм. Фактично, це зовнішнє серце і легені винесені за межі тіла. Ну, зараз у нас другий пацієнт на ЕКМО от в даний момент. Вже є першого пацієнта, ну, фактично пацієнта, якого привезли в кардіогенному шокі в термінальному стані. Вдалося на фоні ЕКМО прооперувати, простентувати. Він у нас на ЕКМО пробув 7 днів. Після цього був виписаний додому. Ну, зараз другий пацієнт, і це технологія, за якою також майбутнє. Технологія для найскладніших пацієнтів, для найважчих пацієнтів, для пацієнтів, які фактично, ну, в термінальному стані знаходяться.
А маршрут пацієнта, якого доставляє до вас швидка, в принципі, він зрозумілий. А яким може бути маршрут пацієнта, вінничанина, який побачить нашу розмову, зробить певні висновки на її основі і вирішить, так, мені потрібно все ж таки прийти до кардіоцентру, куди йому звернутися, куди прийти і яким буде його маршрут?
Йому треба взяти направлення у свого сімейного лікаря і звернутися в наше амбулаторне діагностичне відділення. Це відділення, яке в новому корпусі знаходиться на першому поверсі. Фактично його
За адресою Хмельницьке шосе 98Б.
8Б, да.
Угу. Що далі?
Далі при вході буде ресепшн, на якому спитають, які в нього проблеми, і його запишуть або на прийом до кардіолога, або на якесь з обстежень, які він потребує. Ну і далі, поспілкувавшись з кардіологом, вже лікар буде визначати стратегію, що робити далі. Чи потрібне стаціонарне лікування, чи тут достатньо цього пацієнта амбулаторно консультації або амбулаторне лікування.
На сьогоднішній день ми часто говоримо про те, що в умовах війни майже кожна галузь життєзабезпечення нашого міста і країни в цілому, вона відчуває брак фахівців. На сьогоднішній день фахівці кардіоцентру, чи достатньо їх, скільки їх, чи відчуваєте ви брак фахівців, чи орієнтуєтесь ви на те, де шукати молодь, яка здатна стати фаховим кардіологом, фаховим лікарем і долучитися до вашої команди?
Ну, якось так традиційно було, що старше покоління у нас завжди вчило молодше покоління. Зараз кардіоцентр дуже помолодів, дуже багато молодих облич. Ну і фактично весь час проходять якісь навчання, тренінги, навіть наші внутрішні. Ми запрошуємо періодично якихось зовнішніх спеціалістів, які також навчають наших лікарів. Ну, безумовно, в медицині кадри – це одне з головних напрямків. І в наш час достатньо важко з цим питанням, але ці питання вирішуються також.
Чи є можливість студентів, медиків практикуватися, бути дотичними до тієї роботи і до тих високих технологій, якими забезпечений кардіоцентр?
Ну, безумовно, студенти будуть і на базі кардіоцентру навчатися також. У нас є три кафедри, які традиційно є нашими партнерами, кафедри нашого медичного університету. Вони проводять навчання. Зараз буде відкриватися курс з інтервенційної кардіології на базі нашого центру також. Тобто навчання йде.
Угу.
Вітчизняні практики медицини і закордонний досвід. Чи достатньо в нас нашої вітчизняної медичної бази, нашої медичної практики, на якій можуть зростати майбутні фахівці? Чи все ж таки у подальшому розвитку європейський досвід більш показовий і більш необхідний для нас?
Я думаю, що на сьогоднішній день жодна країна вже не орієнтується тільки на себе. Навіть самі високотехнологічні країни, кожен постійно обмінюється досвідом. Сучасна медицина взагалі неможлива без, наприклад, без англійської мови. Тобто всі лікарі, які є топами, вони всі говорять англійською, всі самі читають, всі самі спілкуються з іноземними колегами. Тому що без такого от обміну досвідом, обміну техніками різними лікування, розуміння, як працює апаратура, без цього неможливо зараз працювати. Тому до молоді звертаюся, англійський обов'язковий.
Угу. Чого на сьогоднішній день, вважаєте, ще не вистачає у кардіоцентрі? Ви укомплектовані штатом і технологіями на 100%, чи все ж таки ви чітко розумієте, чого не вистачає і що варто було би ще додати протягом року, двох, трьох?
Ми чітко розуміємо, що прогрес неможливо зупинити, що він йде весь час, і навіть якщо сьогодні є ілюзія, що у нас є все, через 2 місяці ми вже <laughs> починаємо розуміти, що в світі з'явилося щось нове, таке, чого в нас ще немає. Ну, це абсолютно точно, безумовно. Тому буде оновлюватись і апаратура, і лікарі мають їздити, стажуватись. Без цього не буде якісної медицини точно. Медицина, на жаль, дуже така фінансово ємка галузь, якщо ми хочемо, щоб вона нормально функціонувала якісно. Тобто лікарі мають стажуватись не тільки, вони не мають власному соку варитись, вони мають стажуватись в кращих місцях, переймати досвід, ділитися досвідом своїм. Ну, до речі, 21-22 лютого ми будемо проводити свою традиційну вже конференцію по кардіології, яка збере кращих українських фахівців в цій галузі в Вінниці. Це четверта вже буде конференція, і фактично ну, з інтервенційної кардіології всі топи українські вже дали згоду на приїзд. Буде багато професорів загальної кардіології, будуть багато кардіохірургів відомих, знаменитих. Я всю медичну спільноту запрошую 21-22 лютого в готелі «Франція», 4 зали по всім напрямкам кардіології. Приходьте, вчіться, спілкуйтесь, заводьте нові знайомства. Це дає можливість також навіть в межах України проводити якісь навчання, консультації, такі от речі.
Ігор Віталійович, мені залишається лише побажати вам успіху, вам, вашій команді і подякувати за те, що знайшли час для розмови.
Дуже дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.